За минулу добу російсько-терористичні війська вели обстріл українських позицій на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Загалом противник дев'ятнадцять разів застосував міномети та гранатомети, тричі артилерію, чотири рази танки, сім разів стрілецьку зброю.
Зі сто двадцятидвохміліметрової артилерії вели вогонь по Авдіївці. Крім того, тричі по цьому ж населеному пункту бандити били з танків, двічі з мінометів. Також минулої доби зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів бандформування обстріляли Піски та Опитне. На Маріупольському напрямку злочинці чотири рази зі стрілецької зброї і мінометів били по селищу Широкіне.
За даними групи «Інформаційний спротив», у районі населеного пункту Майорський супротивник у складі декількох груп атакував позиції українських військ відразу з кількох напрямків. Вогнем у відповідь сили АТО зупинили атаку терористів. На фоні посилення активності бойовиків відзначається прагнення командування російсько-терористичних військ збалансувати чисельність і структуру своїх формувань.
Ворог удосконалює систему управління військами. У районі населеного пункту Красний Луч відзначена поява чергового навчального центру для бойовиків, які прибувають як із Російської Федерації, так і з складу місцевих бандформувань на так звану перепідготовку.
Тим часом бойовики продовжують вивозити українське вугілля на територію Росії. В середньому на добу фіксується вивезення з території Луганщини по десять-дванадцять великовантажних автомобілів з вугіллям. У супровідних документах вантаж оформлюється як вугілля з України з дотриманням всіх митних формальностей з боку російської митниці. Микола Різник, «Соціальна країна».